Вітання! А сьогодні хотілося б мені поговорити трошечки про домашніх улюбленців. Так, так, знову, знову. Ну, просто я маю свого кота, как би, ну, для мене ця тема актуальна, тому, ну, з вами хотілося б трошечки про це порозмовляти. Так ось, я не розумію, я, я, ну, мене, я не розумію всі, ну, чого то його люди, коли втікають там з окупованих територій або що, ну, не можуть взяти з собою свого пса чи кота. Я того не розуміюся. Ну, при, на початку повномасштабки, то його, ну, я как би зі своєю мамкою свою е, кицю на той момент ще живу. Я как бы руки в ноги, как бы кицю під пахву і погнали в сховище то його. Тобто у мене з мамкою, ну, не стояло питання, чи рятувати кішку, чи не рятувати. Ну, е, е, першочергово, о, бу, как би, в нас вже стояло питання, ми або рятуємо кішку, або рятуємо кішку. То його. У нас не стояло питання, то його, чи рятувати, чи, чи не рятувати свою кішку. Тобто ми її або рятували, або рятували. І я, і я трясця вашій матері не розумію всі, а чого ви не можете врятувати, врятувати свого пса, кота, хом'яка або що, ну, якщо ви не здатні, ну, вкластися в свою твариночку, то а нащо ви цю тваринку собі заводили, нащо вам треба ця тварина, якщо ви не, ви не здатні її врятувати? Ну, нащо ви її заводите? Ну, краще не заводьте тварину, якщо ви не здатні її врятувати. Ну, краще, ну, ви не будете заводити собі хатнього улюбленця, аніж заведете, і ви очікування свого хатнього улюбленця, ну, не оправдаєте. Ну, ну просто у мене в голові не вкладається, як можна, ну, самим в бомбосховище, ну, піти, а свого там кота чи пса або що, ну, лишити бозна де. Тобто, ну, ось у мене з мамкою, как би, ну, у мене з мамкою изначально, ну, питання стояло так, що по одну сторону, грубо говоря, у нас, как бы, котяча переноска знаходиться, по другой стороні у нас, как бы, кішка знаходиться. Все, ми, как бы, сумістили приємне з корисним і кішечку з собою, то його взяли, взяли з собою в бомбосховище. Ну, І зараз у мене інший кіт, ну, бо, на жаль, моя кішечка померла, на жаль, на жаль, таке сі сталося, бо під кінець свого життя вона е, прихворіла, как би, хворіла і так лікувала, так лікувалася ця тваринка, але, на жаль, ну, не вилікувала. Але трясця твоїй матері, ця кішка носилася з нами, з мої, зі мною, з моєю мамкою на початку повномасштабки. Вона носилася в бомбосховище в найближче. Ну, трясця твоїй матері, ну, якщо ти завів там кота, пса або що, ну, ти береш на себе відповідальність за цю, за цю тваринку. Ну, хочеш, не хочеш, але ти береш відповідальність, ну. А якщо ти не хочеш брати на себе відповідальність, ну ти трясця твоїй матері, ну не заводь тваринку, ну, хай тобі греться, а най би ти був обкопаний в гузно, ну. Я не розумію, як можна бросити, кинути тварину, то його, я гадки не маю, як цю тваринку можна кинути, бросити, то його. Тобто ти себе рятуєш, а свого там умовного там кота, пса ти не можеш врятувати. Що? А нащо ти тоді е, цю тваринку заводив? Тупо, нащо? Нащо? Нахіба? Якщо ти не хочеш брати на себе відповідальність за цю тваринку, то просто, ну, блін, не заводь цю тваринку, ну, не заводь хатнього улюбленця, ну. Не хочеш брати на себе відповідальність, добре, не бери на себе цю відповідальність. Просто не заводь цього хатнього улюбленця. Ну, ось я з мамкою завела на, на, свої, на наші голови, как би, ну, кішечку. То його, ну, ми, как би, ну, взяли на себе відповідальність і ми несли цю відповідальність. Just it logic. Це логіка. А якщо ти не хочеш, ну, брати на себе цю відповідальність, то хай тобі грець, та не бери, е, как би, ну, не заводь хатнього улюбленця. Я не розумію, якого біса ти, как би, хатнього улюбленця завів, а потім, ну, якщо десь тікаєш, ну, не можеш забрати його з собою. Ну, е, питання, а що ти своїх мамів, батьків, дітей не забереш з собою? Ну, добре, якщо не хочеш нікого забрати, то не забирай з собою там своїх там батьків, мамів, там своїх дітей, братів, сестер. Тобто ти або всіх забираєш, або нікого не забираєш. Ось, ну, це моє імго. Ну, це моє, це моя особиста думка. Дякую, що мене сьогодні вислухали. Дякую і до побачення. Па-па.